Так, доброго вечора, дівчата, знову. Знову хочу розказати вам про Л вісім, зелені капсули, прошу, які я п'ю вже два місяці. У мене є дуже хороші результати по здоров'ю. У мене пропали отут всі папіломи, бородавки, які я мала між грудьми. Тут в мене були бородавки, попропадали. Це я всього-навсього п'ю тільки два місяці, а люди п'ють по сім, ну, в принципі, повинно пити сім-вісім місяців, потрібно пити ось ці вітаміни, щоб побачити, щоб побачити результат свого здоров'я. Е, а я попила два місяці і я вже бачу результат. Е, е, дуже гарно працює в мене кишківник. Якщо не було до цього часу, я постійно маю проблеми з кишківником. Зараз поки я не відчуваю, зараз в мене все йде нормально. А є багато людей з дуже великими проблемами, і ці проблеми можна вирішити. Ви знаєте, я була на презентації, і там люди, прості люди виступали, які отбрали Л вісім і пропивали, ну, але люди п'ють по два роки, по року. Ну, але результати там не треба чекати сім місяців, рік. Результати скоріше є в людей. І виступала жіночка псоріаз, в неї повністю були пообсипані. Ну як повністю? Ви собі можете уявити, як псоріаз. Ну, була велика степінь псоріазу. Вона пропила, якщо я не помиляюся, шість чи сім місяців, скоріше, скоріше. Десь три місяці вона попила, і вона, в неї пропав псоріаз. Ви собі уявляєте, організм наситився вітамінами, вітамінами, тоді він починається боротися з хворобами, і він сам, сам організм лікує, е, ну, лікує людину, люди, має вітаміни, має чим боротися. Так що є дуже ще багато випадків. Це не тільки псоріаз, люди астми виліковують. Розумієте, я як була на презентації, я з відкритим ротом сиділа і так слухала, що я не вірила, що то люди, е, ну, що, що таке може бути? Але направду, то не були ніякі підкуплені люди. Прості люди, такі самі, як і я, прийшли розказати свої результати. Вони не могли натішитися. Люди, які не могли ходити, люди ходили у палочках, які міняли один суглоб, поміняли, вже мали йти на операцію на другий суглоб. І коли вони почали пити ось цей Л вісім, ці вітаміни, люди обійшлися без операції. Так що, ну, це не просто слова, тут є результати. Так що задумайтеся, не жалійте для себе грошей, бо потім буде пізно, коли ми вже постаріємося, нам цього і здоров'я не потрібно. Так що, дівчата, думайте.